Культура страхування день 21 у 2023 році. Новини страхування. Дуже цікава новина, і вона буде актуальна для усіх громадян, тому що в кожній родині майже є автомобіль. Моторотранспортне страхове бюро оцінило діяльність страховиків та якість врегулювання збитків за обов'язковим страхуванням цивільної правової відповідальності за четвертий квартал 2022 року. Моторотранспортне бюро поновило оприлюднення графічного інформеру «Світлофор», яке було припинено на початку широкомасштабної військової агресії Росії. Отже, якщо дивитися на цю табличку, то тут от 40 страхових компаній представлено. До речі, це все я дивлюся на сайті Foreign Insurer. Ви можете зайти туди, передивитися. Отже, якщо дивитися на всі ці 40 страхових компаній, то ось як вони їх оцінюють. Отже, індикатор загальної оцінки діяльності страховика, індикатор оцінки показника якість врегулювання збитків, індикатор оцінки показника рівень скарг від потерпілих та страхувальників. Отже, якщо дивитися на цю таблицю, де все зеленим, значить компанія працює на 100% класно. Якщо є жовтеньке або червоненьке, це значить компанія працює добре, але інколи бувають нюанси, тобто, ну, я б так сказав, не доходять згоди з потерпілими, з людьми, яким потрібно відшкодувати, і якість врегулювання збитків, вона трішечки гірша. Я по собі скажу, це просто не йдуть на зустріч, напевно, якось людям, простим людям. Я би так це назвав. Я так це називаю. Отже, я зараз назву страхові компанії, де усе зелене. Ну, щоб ви звертали увагу насамперед на ці компанії, адже насамперед ви можете гарантувати собі, що якість врегулювання буде гарна. Отже, згідно цієї таблиці, страхова компанія «Універсальна», «Оранта», «Інго», «Княжа», «Гарантія», Українська транспортна страхова компанія «Утіко», ПЗУ Україна, «Інтерполіс», цікаво, компанія «Укрзалізниця», якщо не помиляюся, страхова група ТАС, «Уніка», «Аркс», Українська страхова група, ВУСО, «Брокбізнес», Альфа-страхування, але якщо не помиляюся, у них забрали ліцензію вже, Саламандра, Арсенал страхування і все. У всіх інших є там жовтенькі або червоненькі. Ну, от всі ці компанії я би назвав би, що вони одні із топ. І якщо ви користуєтеся їхніми послугами, я дивлюся, що от якщо порівнювати з тими світлофорами, що були раніше, там 21 роки, 20 роки, ці компанії майже не змінюються. Ну, звичайно, там хтось покращує, інколи хтось погіршує. Але от ці компанії, що я назвав, вони фактично майже завжди все зелене, тобто якість врегулювання прекрасне, і Оцінка діяльності страховика від Державної структури моторотранспортного страхове бюро на однім з високих рівнів. І рівень скарг від потерпілих фактично немає, або ж якщо вони є, то це такі якби нестиковки, інколи просто, ну, як з практики, нерозуміння людини, як це все працює, і вона хоче щось там для себе виграти. Коли, ну, наприклад, якщо компанія запропонувала відшкодування, де 100% дозволить покрити всі збитки, а клієнт все одно хоче щось там ще зверху. Ну, це все залежить від людини. Від людини і те, що вона хоче зробити чи заробити, як я кажу. <clears throat> Так, ну, гарний світлофор. Заходьте на цей сайт For Insurer, там новини страхування завжди актуальні і один із топ. Гарного дня. До перемоги.